В умовах війни та постійного стресу всі ми маємо навчитися основам першої медичної допомоги. В будь-який момент може статися так, що ці навички врятують комусь життя. І йдеться не лише про фронт.
Саме тому редакція «Ранку вдома» починає співпрацю з компанією «FAST». В наших етерах інструктори з першої допомоги навчатимуть всіх нас, як діяти до приїзду швидкої.
Сьогодні наша гостя – інструкторка з першої допомоги Наталія Бойко. Я зустріну.
Давай.
Пані Наталія, доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас вітати. Запрошую до студії.
Дякую.
Доброго ранку.
Добрий день.
Дякую, що прийшли.
Вітаю вас.
Прошу.
Дякую.
Доброго дня.
Отож, Наталю,
Дякую.
Ми сьогодні започатковуємо традицію нову.
так, сьогодні, я так розумію, буде вводний такий, так? Трошки ефір.
Ну, поговоримо загалом взагалі, для чого це потрібно. Взагалі перша допомога, які можуть бути певні, скажімо так, правовий фон того, що ми можемо робити або не можемо.
Угу.
Ну і поговоримо про дуже важливу річ, про яку ми постійно говоримо на наших тренінгах, про власну безпеку.
Наталія, ми з шкільної програми ще чули про першу медичну допомогу, так, але відчули її важливість саме зараз під час повномасштабної війни. На ваш погляд, чому важливо кожному українцю знати та вміти її надавати?
Відразу зроблю таку ремарочку, що ми говоримо про домедичну допомогу, бо медичною допомогою займаються медики, а ми з вами будемо займатися, всі люди навколо будуть займатися домедичною допомогою.
Так. Так. Поки медики не приїхали.
Перше, абсолютно вірно.
Перша допомога.
Перша допомога, перша або домедична допомога, вона так і називається, і вона є регульованою, тобто в нас прописане саме поняття і в законодавчому плані. Чому це важливо? Якщо ми навіть приберемо цей формат того, що в нас війна, да, і ризики дуже високі того, що може трапитися все, що завгодно, ми говоримо про те, що є певні критичні стани, які, скажімо так, вони досить швидко вбивають людину, і жодна швидка не може приїхати достатньо швидко, бо ми говоримо навіть не тільки про Україну, а взагалом, якою б не була розвинена система екстреної медичної служби, не може жодна швидка прибути на місце, скажімо так, швидше за людину, яка вже знаходиться поруч.
Угу.
А це може бути будь-хто.
Так.
Да? Тобто ми говоримо про учасників подій, про сторонніх перехожих, про близьких людей, які можуть надати цю допомогу. І взагалі сама сутність першої домедичної допомоги – це підтримати стан постраждалого до приїзду медиків.
А що це за стани, про які ви сказали, які можуть настати настільки швидко, що медики не встигнуть приїхати?
Ми починаємо взагалі з найкритичнішого стану. Ми говоримо про масивні або критичні кровотечі.
Угу.
Це стан, коли пошкоджуються артерії, вени постраждалого. І, скажімо так, це критично чому? Бо за 2-3 хвилини людина втрачає критичний об'єм крові і помирає.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що 2-3 хвилини – це надто короткий час, і своїми діями ми будемо намагатися розтягнути ці 2-3 хвилини для того, щоб медикам було до кого приїжджати, а не просто приїжджати констатувати смерть. Зупинка серця – стан, да, коли Зупиняється серце, головний мозок не отримує кисню, є певні незворотні процеси, і вони відбуваються за 5-7 хвилин.
Все.
Знову ж таки, жодна швидка не може приїхати в такий час. Тому ми говоримо про те, що люди поруч повинні мати навички першої домедичної допомоги для того, щоб допомагати постраждалим.
Або епілептичний приступ, коли якщо людині вчасно не витягнути, то...
Інфаркти, інсульти, судомні напади, абсолютно вірно ви кажете, будь-які інші, скажімо так, критичні стани, які за кожним станом є певний час, да, для того, щоб ми могли допомогти. Але ми говоримо про те, що є певні стани, коли дійсно взагалі ніяка жодна швидка не може приїхати. Тому дуже важливо, щоб люди поруч з вами, наприклад, чому взагалі от я, як людина, яка не була дотична до медицини, до повномасштабного вторгнення, чому я стала інструктором? Тому що, ну, по-перше, це взагалом така велика місія, а по-друге, я розширюю так зване коло безпеки. Бо чим більше людей я навчу, тим більше шанс в мене, що я виживу, якщо щось зі мною станеться десь умовно в метро або десь в іншому місці.
Тим більше ймовірність. Так.
І плюс мені здається, що чим більше освічених людей розуміють, що відбувається, тим можна правильніше, коли дзвониш в швидку допомогу, сказати, що саме відбулося з людиною, і таким чином медики теж швидше підготуються до ситуації і швидше нададуть вже медичну допомогу.
Да, абсолютно вірно, так і є, да. І тут є ще один такий нюанс, скажімо так, ми всі тренінги, які ми проводимо, вони є сучасні і доказові. Тобто ми спираємося на, скажімо так, сучасну інформацію і дослідження, і спростовуємо деякі міфи і, скажімо так, неефективну допомогу, яка може тільки нашкодити постраждалому. Я думаю, що багато з вас і глядачів, да, і ви, напевно, теж чули історію про те, що якщо в людини є судомний напад або епілептичний напад, треба щось
Ложку,
Так.
ложку засунути в рота,
вилку, але не палець.
Щоб язик, так.
все що завгодно, ніж, ложку, палку. І ми розуміємо, що ця інформація, вона є застарілою, неправдивою, і вона може тільки нашкодити, але, на жаль, поки що це є сталий міф.
Так.
Намагаємося розвінчувати їх.
Якщо ми згадали про ложку, вилку або палець, що для надання першої допомоги мати з собою? Обов'язково, знаєте, таке, щоб must have в машині, в рюкзаку.
Must have на зараз.
Ну, наприклад, я в сумочці не буду носити аптечку. Можливо, є якісь там речі, які я можу в сумочку покласти, щоб вони завжди були зі мною.
Дивіться, тут є такий цікавий нюанс. Справа в тому, що ви можете купити навіть готову аптечку. Зараз є такі магазини, які продаються аптечки, в яких є, да, наприклад, турнікет для зупинки критичних кровотеч з кінцівок, є певний там тампонувальний матеріал для того, щоб проводити певні теж, скажімо так, процеси для того, щоб зупинити кровотечі.
Є порошки навіть кровозупинні.
Да, є порошки, є різні, безліч насправді різних, скажімо так, штук, які можуть допомогти в першій допомозі. Але тут важливий нюанс. Якщо ви не вмієте цим користуватись, ці всі девайси є, просто вони, да, є безполезні, скажімо так, і якщо вмістом аптечки ви не вмієте користуватись, то вона буде просто лежати у вас якимось, ну, Незрозумілим багажом у вас десь в машині або навіть щось на студії.
Вам не потрібні.
Чи є у вас аптечка на студії?
Є, звичайно, є і
Є, звичайно.
Наступного разу я вам пропоную її розгледіти і подивитися, що в неї є.
Ні, все є. А ми можемо якраз так подивитися і розібратися, що там є і для чого воно треба.
Ну, от я думаю, що якось, да. І що насправді там могло би бути, що є ефективним, а що є неефективним.
То що треба мати з собою ось таке найголовніше?
Я зараз покажу, що дійсно важливе.
Це рукавички.
Ви не повірите.
Рукавички. Ними можна перев'язати, зробити як жгут.
<laughs> Ви не... Ні, абсолютно ні.
Ні?
Справа в тому.
Це щоб не занести бактерії та мікроби?
Ні.
А навіщо у вас в кишені є рукавички?
Окей, ми говоримо. Пам'ятаєте, ми колись з вами носили масочки?
Так.
Так.
Оці славні часи ковіду, да, і ми носили маски в кишені.
Так.
Ех, щасливі часи до війни.
Що ми робили? Ми захищали себе від, скажімо так, від інших людей. Зараз у нас є ризик того, що є ризик травмування людей дуже високий, і ми говоримо про те, що треба дбати про власну безпеку.
Угу.
Це ви маєте на увазі?
Що мається на увазі? По-перше, треба оцінити, чи безпечно вам взагалі надавати допомогу в цьому місці. Бо якщо
Правильно.
Угу.
ви побіжали десь надавати допомогу і при цьому не оцінили стан, не викликали швидку, то замість одного постраждалого в нас два постраждалих, швидка не їде, допомога була неефективною. Це перше.
Так.
Тобто треба оцінити обстановку. Далі наступне, ми рекомендуємо користуватися рукавичками для того, щоб знову ж таки захистити себе від постраждалого. Бо ми не розуміємо, скажімо так, кожен постраждалий несе в себе біологічну загрозу, всі його рідини, і це не тільки кров, але слина, пот, сеча, блювотні маси тощо можуть нести для нас загрозу, небезпеку певних захворювань. І тому дуже буде таким добрим тоном мати з собою рукавички і надавати допомогу саме в рукавичках. Тому що
Але рукавички треба правильно одягати і правильно знімати.
абсолютно вірно. І зараз я вам, ви знаєте, я прийшла сьогодні в студію з бонусами. Тримайте, будь ласка, я принесла вам по парі рукавичок. Будь ласка, передайте.
Дякую, Ірочка.
Дякую.
Так, і вам.
Ага.
Це рукавички нітрилові. Ми рекомендуємо саме їх, тому що вони дійсно міцні, вони не мають пудри, бо латексні рукавички з пудрою, вони можуть нести алергічну реакцію саме для вас.
Так, так.
Так? Тому вдягаємо рукавички, можемо надати допомогу постраждалому, да?
Угу.
Але є певні нюанси. Справа в тому, що після того, як ми надали допомогу постраждалого, він вижив, ви щасливі, просто у вас такий захват, адреналін від того, що ви дійсно врятували людині життя, ви після цього можете зробити певні неправильні дії, які зведуть на нівець ось це використання рукавичок. По-перше, ось так знімати рукавички.
Ні, не треба ж так.
І всі, не треба так робити, не треба, да-да-да.
Отак, да? Отак, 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 да?
Бо розуміємо, що, по-перше, вони порвуться, і, по-друге, всі ті рідини, які є, так не треба.
Отак не треба, дивіться. Так, отак, та.
Так не треба. Бачите, і всі рідини, які є, вони просто розлетілися аерозолями по всіх людях, включаючи вас. Як правильно знімати рукавички? Давайте спробуємо навчитися.
Давайте, давайте, да.
Давайте? Окей. Спочатку в нас момент. Якщо ми будемо робити ось так, у нас всі рідини будуть стікати на чисті зап'ястки.
Так.
Тому опускаємо максимально низько. Повторюйте, будь ласка, за мною покроково.
Так, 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 так,
Добре?
Так.
є, є, є.
Опускаємо максимально низько від свого обличчя. Далі після цього Робимо одну ручку таким наче ковшиком, щоб у нас трошки нижче зап'ястка утворилася така наче складочка.
Угу.
Нижче зап'ястка. За сам зап'ясток не беремо, бо у нас пальці ж брудні. Беремо нижче зап'ястка, вивертаємо пальчики назовні і обережно стягуємо цю рукавичку.
Ось тут.
Обережненько, не торкаючись її, розуміємо, що там може бути щось небезпечне для нас.
Ага. Ага.
Стягнули рукавичку, є.
Є.
Добре, далі. Скомкали цю рукавичку брудну в брудній, заховали її ніби.
Так.
Потім після цього чистим пальцем під чистий зап'ясток ми вже можемо контактувати зі своєю шкірою, стягаємо рукавички.
Так.
Можемо віддати цей пакунок медикам швидкої. Вони можуть, звісно, його не прийняти, але все ж таки вони можуть його утилізувати.
Так.
Або, наприклад, покласти його в якийсь пакет і покласти в смітничок. І таким чином ваша безпека була повністю, скажімо так, врятована.
Ти розумієш, після прибирання я все життя неправильно знімав рукавички.
Прекрасно. Я правильно знімала, я знала.
Чудово.
Наталю, в яких випадках критично важливо саме надати допомогу людині до приїзду саме швидкої допомоги?
Скажімо так, надавати допомогу треба всім, в будь-яких станах і в будь-яких випадках. Краще мати інформацію про це і вміти надавати цю допомогу. Чи нас закон зобов'язує надавати? Ні. Але яку мінімальну допомогу ми взагалі можемо зробити для постраждалого, як ви думаєте?
Ну, по-перше, ми маємо запитати, ну, людину, мені так.
Чи йому потрібна допомога? Да. Але, наприклад, якщо ви бачите, що йому потрібна допомога, от мінімально, що ми можемо для нього зробити?
Ну, дивлячись, що треба, якщо допомога.
Дивлячись, який характер травми.
Пріоритет.
Повикликати швидко.
Викликати швидку, абсолютно вірно.
Звичайно.
Тобто ми говоримо про те, що виклик швидкої – це вже є половина того, що ви можете зробити для постраждалого.
Тобто небайдужість.
Абсолютно вірно.
Небайдужість до будь-якої людини.
Я скажу більше, в нас є кримінальна відповідальність за залишення людини в небезпеці.
Так.
І от коли ви викликаєте швидку, ви вже цієї кримінальної відповідальності ніби як вона вас оминає. Це теж треба розуміти.
Серйозно?
Да, в нас таке теж є. Далі, наступне. Але якщо ви після цього, після виклику швидкої, щось зробите з постраждалим для того, щоб він дожив до приїзду медиків, то тоді ви будете, як от в мене на спині написано, тренуємо супергероїв, да?
Тренуємо супергероїв.
Тоді ви станете супергероєм. Що ми можемо зробити? Бачимо критичну кровотечу, зупиняємо критичну кровотечу.
Так.
Бачимо, що в людини є зупинка серця, починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Надаємо.
Є якісь певні інші стани, теж допомагаємо. І от всі ці наші дії регламентує законодавство в тому числі, яке нам говорить, що ми можемо робити, як люди з немедичною освітою, да, просто звичайні цивільні громадяни, ми можемо робити певну допомогу, і вона, є навіть інструкція, як це робити. І ця інструкція – це є наказ МОЗ 441. Наказ МОЗ 441, який оновився в березні 2022 року, тобто відразу після початку повномасштабного вторгнення, покроково описує кожен стан і що треба робити при цих станах, як допомогти.
А що не треба робити? Що заборонено робити, коли ти надаєш допомогу?
Що не... Згадуємо про те, що цивільні звичайні люди, вони не є медиками і не є військовими, в яких певні там свої інші алгоритми. І говоримо про те, що перше, ми не можемо давати ліки. Пам'ятаємо, да, ліки – лікарі.
Чому, як ви думаєте, не можна от сторонній людині давати ліки?
Ну, ми не знаємо її протипоказань.
О, абсолютно вірно. Протипоказання, по-перше, да, є побочні ефекти якісь в цих ліків і алергічна реакція. Тобто ми можемо ліками погіршити стан постраждалого. Цей наказ, він проговорює 4 певні стани, коли їх можна давати, але там завжди є якісь певні нюанси в дужках. Або ви вмієте користуватись цим засобом, або в людини немає алергії. Ось така історія. І ще один дуже важливий крок. Пам'ятаєте, от в фільмах колись показують, да, людина там з чимось задихнулась, поперхнулась, і там брали якийсь там рятувальник, починає щось різати, трубочку вставляти в горло.
А,
Да? Знаєте, бачили
Так, так.
трахеостомію робить, так.
таке в фільмах, правда? Таке робити в першій допомозі заборонено, не можна.
Не можна.
І взагалі нам закон каже, що ми не можемо пошкоджувати шкірні покриви постраждалого. Тобто порізи, проколи, ін'єкції, катетери, крапельниці і так далі, так далі. В першій допомозі цього робити не можна, це заборонено.
Наталя, ви сказали стосовно того, що якщо ми не подзвонимо, то ми можемо понести кримінальне, ну там якесь, так, покарання, чи ні?
Це залежить від ситуації насправді, але ми говоримо про те, що, наприклад, людина може стати свідком, або вона може бути винуватцем якоїсь, да, якогось ДТП, наприклад, да, або якоїсь ситуації, якщо вона не викликала швидку і стан людини погіршився, або, можливо, це навіть летальний ісход, то да, це дійсно людина може нести кримінальну відповідальність.
Ага. Угу. Угу.
Але якщо ми говоримо про першу допомогу, да, і в яких в рамках фону, да, чи ми можемо нести відповідальність за першу допомогу, то ні.
Угу.
Дивіться, взагалі з 91-го року, за часів, от як стала Україна незалежною, в нас нема жодного вироку звинувачувального по першій допомозі. Дійсно, були позови певні, були дійсно, але якщо ми діємо в рамках закону, тобто якщо наші дії, якщо ми робимо все за інструкцією, наприклад, за наказом МОЗ 441, то до нас не може бути жодних претензій, навіть якщо стан постраждалого погіршився, або навіть якщо він помер.
От. Людина померла, ось це.
Але змоделюємо ситуацію. Якщо ти не знаєш цих правил, вирішив надати першу допомогу, і людина, на жаль, загинула.
Справа в тому,
Чи не скажуть тобі потім 10 років тюрми?
не скажуть, чому. Справа в тому, що людина померла не від наших дій. Вона померла через стан, який стався до цього, правда? Бо ми своїми діями намагалися її врятувати, тобто дати їй шанс на порятунок.
Так. Тобто людям не можна, ну, не треба переживати стосовно того, якщо в їхньої присутності вони намагалися допомогти, і людина, на жаль, померла, так?
Не вижила. Да, дійсно, є такий момент, що, на жаль, може бути травми несумісні з життям. Да?
Угу.
Угу.
Але ми намагалися, ми робили якісь певні дії для того, щоб дати цій людині шанс на порятунок. Але наші дії, ну, які, чомусь вони були неефективними, да, або, наприклад, це просто не допомогло. Таке теж трапляється. Нести відповідальність ми не будемо. Але тут є ремарка. Дивіться, якщо, от уявіть собі, знаєте, як робити серцево-легеневу реанімацію? От згадайте, як треба...
Візуально покажіть мені, наприклад, от, ви ручки, да, ручки якось складуєте.
Показуйте, Ірина. Так.
Так.
Тобто ми розуміємо, що треба робити певні натиски на грудну клітку, правда?
Так.
І от якщо, наприклад, ми робили компресію ось таким чином, але людина все одно не вижила, то до нас не буде жодних запитань, бо ми діяли в рамках рекомендацій, законодавства і того, як це має бути, як це описано.
Але якщо ти як в кіно будеш намагатись бити,
О, да. А якщо, наприклад, ви вирішили ногами робити реанімацію, бо ручками вам стало важко.
Боже, а де це таке взагалі може бути?
Або вигадали якийсь свій авторський метод, да, умовно, то тоді дійсно до вас можуть бути, до цих рятувальників можуть бути запитання. Бо дійсно є ризик того, що ось ці дії, які не є ефективними і не є, скажімо так, рекомендованими, що вони дійсно погіршили стан постраждалого. Тому треба вивчати матчасть, скажімо так.
От, про це я й хочу сказати, що, друзі, тепер щотижня ми будемо навчатися надавати першу домедичну допомогу.
О.
Ми дякуємо вам, Наталю, за таку корисну інформацію, ну і, звичайно, за роз'яснення. Тепер ми всі знаємо, як правильно знімати рукавички.
нагадаємо, в студії "Ранку вдома" була інструкторка з першої допомоги FAST Наталія Бойко.